Всім привіт! На зв'язку Taras Radzivil, фінансовий радник, і сьогодні ми поговоримо про таку річ, як інвестиційний прибуток страхових компаній. На відміну від банку, від банків, взагалі нарахування інвестиційного доходу в страхових компаній дещо відрізняється. Якщо, наприклад, ви кладете гроші в банк, то коли ви укладаєте договір, відразу банк вам гарантує певну прибутковість на даний період, термін, на який ви уклали свій договір, то уклали гроші на депозит. Ну, наприклад, це може бути там на три місяці, чи на шість місяців, чи на, на півроку, чи на рік, наприклад, там прибутковість, ну, допустимо, десять відсотків. Тобто це означає, що якщо у вас договір буде тривати шість місяців, то шість місяців вам, за шість місяців вам банк заплатить десять відсотків річних. Коли цей термін закінчиться, то, відповідно, ви вже укладете новий договір на півроку, або він пролонгується вам під новий відсоток, який буде на даний момент. Тобто за півроку, можливо, банк поміняє е, ставку прибутку. І банк може це робити, коли собі захоче. Але е, для вас зміниться ставка тоді, коли буде або пролонговано, або ви знову відкриєте новий депозит. Відповідно, страхові компанії нараховують інвестиційний дохід дещо інакше. Тобто страхова компанія ці гроші, які ви їй даєте, як, як ці страхові внески, відповідно, вона ці гроші інвестує. Є чіткий перелік напрямів, куди може інвестувати страхова компанія. Це можуть бути акції, облігації державні, це можуть бути депозити, можуть бути рахунки в банках і так далі. То є чіткий перелік, який вписаний в законі України про страхування, куди компанії можуть інвестувати свої гроші. Відповідно, компанія інвестує ці гроші, і в кінці року вона має якийсь фінансовий результат. Відповідно, вона це все прораховує і на наступний рік вам каже, за минулий рік ми заробили на ваші гроші стільки-то, стільки-то. Тобто, якщо ви укладаєте договір, наприклад, пенсійний на, допустимо, на тридцять років, логічно, що компанія на тридцять років наперед вам не може сказати чітку конкретну ставку інвестиційного доходу. Тому компанія кожного року, по закінченню цього року, наприклад, там, в середині там, шістнадцятого року чи на початку шістнадцятого року буде інвестиційний дохід кожної компанії за минулий рік. Тобто вони цю інформацію оприлюднюють. Логічно, що компанія зацікавлена в тому, що максимальний дохід був максимально великий. Чому? Тому що ну, це буде залучати нових клієнтів, тобто клієнти будуть лояльно ставитися до великих ставок. Тобто чим більша прибутковість, тим вигідніше для компанії. Тому що клієнти потім дивляться, а як історично, який був дохід. Наприклад, по цих компаніях, з якими ми працюємо, це є середній дохід близько шість-вісім в валюті, долар-євро, і близько шістнадцять-вісімнадцять відсотків це є в гривні. Ну, якщо в гривні конкурентно на даний момент часу, то відповідно шість-вісім в валюті це є десь, напевно, більше навіть, ніж по великих банках, великих міжнародних банках, з якими, ну, в яких максимальна надійність.
Відповідно, крім цього, крім цього, є така річ, як, тобто це є додатковий інвестиційний дохід. Інвестиційний дохід від вкладень грошей, від інвестицій. Додатково компанії гарантують, гарантують, слово гарантовано, дохідність, яка є, знову ж таки, згідно законодавства. Це є три відсотки в валюті або чотири відсотки в гривні. Ну, деякі компанії зараз знизили ще інвестиційний дохід в валюті, гарантований по нових договорах. Ну, загалом це є три в валюті і чотири в гривні. Це є чітко прописано в договорі, що компанія, якщо чотири відсотки, наприклад, в валюті, менше ніж три відсотки вам не нарахує. Тобто це мінімальна дохідність, яка буде навіть в тому випадку, якщо компанія в нуль заінвестує свої гроші. Ну, наприклад, криза, там, да, вклали гроші в якийсь інструмент, а він опустився в ціні, і, відповідно, компанія нічого не заробила за рік. Може таке бути? Може. В такому випадку компанія вам дає три відсотки. Все рівно. В гривні це чотири відсотки. Тобто, давайте підсумуємо. Є гарантований інвестиційний дохід три відсотки в валюті і чотири відсотки в гривні, які компанія по-любому вам заплатить. І додатковий інвестиційний дохід вже від тих, від тих інвестицій, які робить компанія протягом року. Відповідно, якщо договір на тридцять років чи на двадцять років, то кожного року компанія буде вам ем, опублікувати свій, свою дохідність за минулий рік. І таким чином, звичайно, ця дохідність буде дещо мінятися з року в рік, але в середньому це шість-вісім в валюті і десь шістнадцять-вісімнадцять відсотків в гривні. Ось така ситуація. Просто щоб всі розуміли, яка, як нараховується додатковий інвестиційний дохід в, чи прибуток в банку, як нараховується в компанії з убезпечення життя або зі страхування життя.